Далі поговоримо з Юрієм Бутусовим, головним редактором сайту «Цензор.НЕТ». Пане Юрію, вітаю вас.
Вітаю.
Юро, тут от Медведєв, це те, який російський, це те, який прокинувся сьогодні вранці з, не знаю, можливо, з головним болем, і в котрий раз відреагував, вірніше, сказав так, що Росія готова запровадити ядерну зброю проти України. От, от за будь-яких варіантів. Це вони так самі себе заспокоюють, чи це вони нас так лякають?
Там кілька завдань вирішується одночасно. Перше завдання для них – це мобілізація власного суспільства і власної держави на війну з Україною. Тобто їм треба будь-яким чином підвищити градус напруги, ненависті і показати, що рішення про війну з Україною, воно невідворотнє, їм треба всім йти, всім для цього мобілізуватися, готуватися до великих, великих проблем у своєму житті, змін, зрушень і страждань. По-друге, вони погрожують, звичайно, Заходу і хочуть таким чином застерегти Захід і НАТО від збільшення поставок зброї до України. І вся ця кампанія тиску, вона розрахована передусім на європейських наших союзників, на країни НАТО, які до цього дуже чутливі. Ну, в третю чергу, безумовно, це такий інформаційний тиск на Україну, але я думаю, вони всі розуміють, що українці а, будуть а, захищати свою країну попри будь-які погрози. Тому це таке, для України це фоново, можна сказати, це не основний, ми не основна ціль.
Ми не основна ціль, але вони ж все одно лякають, що битимуть по нас. Ну, але, в принципі, вже в цій війні українці частково стали, навіть, знаєте, такими фаталістами. Ну, помру так помру, але хоч одного москаля та з собою заберу. Ну, це, можливо, і правильна позиція. А з іншого боку, зрозуміло, що Захід не скидає із шальки терезів оцю от ядерну загрозу, знову ж таки усвідомлюючи, що Пацюк, загнаний в бункер, здатен на а, такі не безрозсудливі вчинки. А, гаразд, ситуація в самій Росії от розпалюється. Там виступи в Дагестані, виступи в Чечні. Там. А, це, в принципі, якось підіграє Путіна до а, швидкого вирішення питання в цій війні.
Те, що відбувається насправді для Росії, це просто такий етап мобілізації. Путін хоче за будь-яку ціну втягнути народ Росії у війну. До цього йому це не вдавалося. Він дистанціював суспільство від будь-яких рішень. Озброєного народу, як свідомого, в Росії не існує. Народ відсторонений від управління державою та впливу на державу. Тому, звичайно, для Путіна треба якимось чином втягнути росіян і створити їм мотивацію. Це можна зробити тільки такими надзвичайними заходами. Тобто пов'язати їх кров'ю. Тобто велику кількість людей кинути в Україну, велика кількість людей загине, але у них з'являться якісь там знайомі, друзі, товариші, які там, щоб вони мстилися, щоб у них була якась мотивація, жорсткість. Тобто таким чином Радянський Союз, в принципі, він завжди і воював. Тобто він, для нього важливо втягнутись, тобто втягнути власне населення, мобілізувати його на якусь чергову священну вітчизняну війну номер п'ятдесят вісім. Ось. Тому для них це обкатана технологія, і вони хочуть таким широким залученням, масовими жертвами пов'язати народ кров'ю з Кремлем.
Ну, гаразд, мобіки вже зараз скаржаться, що е, їх там призвали три-чотири дні тому, а сьогодні вони вже на передовій десь там сидять і плачуться мамкам в телефони, що у нас тут нічого немає, кинули снаряги ніякої, вже навіть кілька полонених є, яких там е, тиждень тому е, в військкомати привезли.
Да, ну для Росії це не проблема, це витратний людський матеріал.
Тобто вони навіть без підготовки, ви підтверджуєте, що взагалі от з військкомату зразу на передову і там хоч трава не рости.
Да.
Ну гаразд, але цим самим вони ж своїм мамкам подзвонивши, розповіли про цю ситуацію, то хто кого кров'ю пов'яже? У мамки скоріше там чи в кума, чи в свата, чи в брата ненависть буде до того, хто відправив цього чоловіка на забій, навіть не давши йому нормально підготуватися. Чи все ж таки до українців, які тут ні при чому, ми обороняємося?
Радянський Союз десять років воював в Афганістані. Ну, нічого, терпіли.
Ну, в принципі, да, логічно, гаразд. От російська ідеологічна машина зараз, на ваш погляд, наскільки переобулася в повітрі, зважаючи на протести в Кавка... на Кавказі і зважаючи на ядерні загрози, які лунають з Кремля?
Та російська пропаганда постійно, щоденно змінює свій курс, звертати там на її віхляння, я не вважаю, я не вважаю, що це такий важливий фактор. Тобто вони постійно змінюють свою, свій порядок денний, тези. Це для них звичне явище.
Коротше, їх нічого не вчить. Ясно. Юрію, дякую. Спасибі за можливість поспілкуватися, за включення.
Дякую вам.
Гарного дня. Юрій Бутусов, головний редактор сайту «Цензор.НЕТ», був з нами.